Протягом тисяч років багато людей свідомо чи несвідомо віддають владу, поклоняються, наслідують та служать чотирьом вершникам – сатані, війні, мамоні, смерті та пеклу. Через це світ переповнений злом, агресією, страхом, війнами, хворобами, прокляттями, муками, стражданнями, терором, рабством, насильством, зрадництвом. Тому для багатьох життя на землі стає пеклом.
Хочеш врятувати і змінити світ? Почни з самого себе. Як і сказано в Біблії, неправедний нехай ще чинить неправду, нечистий нехай ще оскверняється, праведний же нехай ще творить правду, і святий нехай ще освячується. Історія людства явно показує, що з цього рабства людина сама вибратися не може. І Бог за своєю великою любов'ю до людей послав п'ятого вершника, ім'я якому Слово Боже. Праведні служать, віддають свої життя і чекають на п'ятого вершника Ісуса Христа. Він – цар царів та Господь володарів.
І побачив я відкрите небо, і ось кінь білий, і той, хто сидить на ньому, називається Вірний і Істинний, який праведно судить і воює. Очі в нього, як полум'я вогненне, і на голові його багато вінців. Він мав ім'я написане, якого ніхто не знав, крім нього самого. Він був одягнений в одежу, обагрену кров'ю. Ім'я йому Слово Боже. Друге пришестя Ісуса Христа буде подібне до блискавиці, яка виходить зі сходу і з'являється аж до заходу. Тоді заплачуть всі племена земні. Вони побачать Сина Людського, який гряде на хмарах небесних з силою і славою великою. Він пошле ангелів своїх і збере обраних його від чотирьох вітрів, від краю землі до кінця неба. Відбудеться воскресіння мертвих та піднесення церкви. Христос повернеться і царюватиме зі своїми святими 1000 років на землі.
Після тисячолітнього царства диявол, смерть та пекло будуть кинуті в геєну вогнену і будуть мучитися на віки віків. І всі, хто не записані в книзі життя, будуть кинуті в геєну вогнену. Усіх боязких, невірних, мерзотних і вбивць, і любодіїв, і чародіїв та ідолослужителів, і всіх неправдомовців доля в озері, що горить вогнем і сіркою. Це смерть друга. І ось фінальні слова книги Апокаліпсис. Коли хто додасть щось до слів пророцтва книги цієї, на того накладе Бог покарання, про які написано в книзі цій. І коли хто відійме щось від слів книги пророцтва цього, в того відійме Бог участь у книзі життя, й у святому місті, і в тому, що написано в книзі цій.